Ви дивитесь Лозівську панораму на каналі «Вектор», підготовлену телерадіокомпанією «Лозова». У студії Вадим Гоч, мої вітання. Сьогодні пропонуємо послухати про наступне. Перевірте свої персональні дані в Державному реєстрі виборців. Побільшало крадіжок металевих кришок. Специфічний відкритий урок. Сьогодні є змога навчатися залюбки. Кохані жінки Тараса. Чи бути вождю у центрі міста?
У понеділок Лозівський міський голова на бланку депутата Лозівської міської ради Ігоря Коломака отримав повідомлення про створення на загальних зборах мешканців міста Народної ради, її керівного складу та народної самооборони. Одразу листівки з відповідним повідомленням були розповсюджені і по місту. Незрозумілість та невизначеність статусу нової організації викликали відчуття небезпеки у більшості лозівчан. І миттєво, вже у середу, по місту поширилися листівки з протилежним змістом із закликами зібратися усіх небайдужих, усіх людей з іншими ідеологічними поглядами, з іншим світоглядом на центральній площі міста увечері середи та з'ясувати стосунки. Про події середи докладно вже у наступному випуску. Чекайте.
двадцять п'ятого травня відбудуться позачергові вибори президента України. З метою підготовки достовірних списків виборців ми можемо уточнити свої персональні дані у Державному реєстрі виборців. Лозівчани, панютяни, мешканці сіл Домаха, Хлібне, Димитрове, Герцеванівське та Лісівське це можуть зробити у відділі ведення Державного реєстру виборців Лозівської міської ради за адресою місто Лозова, вулиця Орджонікідзе, один, кабінет номер три. При собі обов'язково мати паспорт громадянина України.
Особливо стосується виборців, які голосуватимуть вперше, тобто після останніх виборів, які були в дві тисячі дванадцятому році до Верховної Ради, після цього періоду, кому виповнилось вісімнадцять років. Також особам, які змінили місце реєстрації в період з останніх виборів, особи, які змінили з тих чи інших причин ім'я, прізвище по батькові, колишні військовослужбовці, особи, що повернулися з місць позбавлення волі і які під час останніх виборів були виявлені відносно цих осіб неточності щодо адреси, прізвища, ім'я по батькові.
Відділ ведення Державного реєстру виборців працює щоденно, крім вихідних, з восьмої ранку до шістнадцятої тридцяти. Перерва з дванадцятої до тринадцятої години. Телефони для довідок дев'ять нуль один шістдесят вісім, дев'ять нуль один шістдесят дев'ять. Але телефоном інформація щодо включення чи не включення до реєстру не надається.
Ну, треба розуміти, що це інформація з обмеженим доступом, тому перевірку даних щодо себе необхідно проводити особисто. Це можна зробити через доступ до мережі інтернет на сайті д р в крапка гов крапка ю а. Там у верхній частині сайту можна знайти розділ «Особистий кабінет виборця». Інформацію ви заносите особисто щодо себе і відправляється запит до Державного реєстру виборців, і на вашу електронну адресу надходить відповідь, чи є ви в реєстрі з такими даними, які ви зазначили, чи немає. Хочу звернути увагу, що треба ці дані вносити уважно, так як у паспорті зазначене прізвище, ім'я по батькові, як зазначено в паспорті місце реєстрації, ну і дата народження, звичайно.
Якщо ваші дані не буде знайдено у реєстрі через особистий кабінет виборця, варто взяти паспорт і особисто прийти до відділу ведення Державного реєстру виборців, аби перевірити інформацію. За три дні до дня виборів внесення змін можливе лише за рішенням суду. Зима закінчилася і фактично, і календарна. Попереду у комунальників масштабна робота з прибирання міста, обрізання та висадки дерев. До цих заходів традиційно залучатимуть усі підприємства, організації та установи Лозової. З такої інформації п'ятничну комунальну нараду розпочав перший заступник Лозівського міського голови Володимир Денисенко. Управління житлово-комунального господарства вже почало готувати міські заходи до всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Вона має стартувати наприкінці березня. За кожним підприємством буде закріплена територія для прибирання. Прибудинкова нині потерпає від автомобілів, які власники паркують на землі біля багатоповерхівок.
Мест парковки, возможно, не хватает у нас возле каждого дома для того, чтобы поставить, потому что в доме может быть и двадцать, и тридцать автомобилей. Но никто не дал права катать сегодня коли, вытаскивать грязь, сегодня вытаскивать грязь на дорожке, потом рассказывать, что у нас дорожек нет, по тротуарам ездить.
Долучитися до виховання таких автовласників мають всі служби, наголошував Володимир Денисенко, у тому числі і приватні ЖЕКи. Запримітивши припарковані на газонах автівки, від господарів треба вимагати вирівняти накатані колії, інакше їм доведеться сплатити штраф. За порушення правил благоустрою мінімальний триста шістдесят гривень. Інспектори управління житлово-комунального господарства і житлово-управляючої компанії тиждень тому, обійшовши двори мікрорайонів, виявили сто тридцять таких фактів.
Кого мы застали, кто с нами шел на контакт, с тем проводилась на местах беседа, э, давалось попередження. Кто был, скажем так, не, неконтактный, на того тогда, получается, фотоматериал. Написали список и письмо на начальника ГАИ нашего Лозовского с просьбой нам дать информацию на владельцев этих автотранспортных средств для дальнейшей работы с ними уже, для составления протоколов.
Автовласників запрошуватимуть спочатку до відділу благоустрою на співбесіду, а далі, якщо порозумітися не вдасться, матеріали передаватимуть на адмінкомісію.
Побільшало крадіжок металевих кришок люків. Цей факт комунальники не обійшли увагою на своїй нараді. Про причини такого злодійства не говорили, здебільшого про наслідки. Покласти нову кришку підприємству обходиться недешево, тому варто подумати про їхню схоронність.
Ну, участились случаи воровства люков. Непонятно, опять какой-то всплеск. Еще раз проверить возможности установления различных приспособлений.
Лозівчани, які хотіли б влітку не лише відпочивати, а й гарно заробляти, можуть звертатися до Лозівського центру молоді. Фахівці готові запропонувати роботу вожатими по оздоровчих таборах, зокрема в Харківській області. Працювати в оздоровчих таборах, санаторіях є можливість також покоївками, кухарями, офіціантами, рятівниками, помічниками садівників, кухарів, аніматорами.
Аніматорів не вистачає. В нас на, на сьогоднішній день потрібно вісім аніматорів, але в наявності на ці посади немає. Заробітна плата з офіційним працевлаштуванням, безкоштовним харчуванням в аніматорів становить три тисячі. Але там вимоги, це обов'язково повинна бути фахова освіта культурно-масової роботи.
І хоча центр працює з молоддю, фахівці також запрошують на роботу лозівчан старшого віку, які мають досвід роботи. Проживання і харчування безкоштовно. Початківці ж отримують ще й перший трудовий досвід. Майже двісті городян, бажаючих працювати, уже звернулися до центру. Це набагато більше, ніж торік, говорять фахівці і додають, що роботодавці з року в рік ретельніше підходять до підбору працівників. Тож охочі можуть звертатися у центр молоді до квітня, адже вже з середини цього місяця і до кінця вересня у літніх таборах триватиме оздоровчий сезон. Відкритий урок на тему «Податкова політика сьогодні» відбувся нещодавно у Лозівському автодорожньому. Урок був специфічним, бо тему розкривали не викладачі, а самі студенти. На захід запросили начальника Лозівської об'єднаної державної податкової інспекції.
У мене не було таких запрошень, як сьогодні е, поступило. Мені дуже цікаво, правда. Да, ми проводили там, е, от, в Київському районі, наприклад, е, був клас спеціалізований. От я приходив, їм розповідав про податки. Але щоб нам е, розказували своє бачення, ну, це вперше.
Валентин Тетянчук припускає, що такий формат зустрічі буде цікавим і для студентів, і для нього.
Безумовно, мені як начальнику інспекції дуже цікаво, як діти розуміють цю тему. Я з нетерпінням чекаю це бачення, от як воно пройде і як молоде покоління бачить сплату податків нашій державі.
Урок організували студенти економічного відділення технікуму першого, другого та третього курсів. Якщо останні вже вивчають податкову систему, для перших ще все попереду.
Їх назвали Небесною Сотнею. Вони загинули у власній країні. Враховуючи останні події в Україні, урок розпочався з хвилини мовчання. Викладач технікуму Тетяна Кареліна перед дискусією про податки запропонувала переглянути фільм про історію податкової системи, яка налічує тисячі років, як стягували та використовували податки у різні часи.
Важлива і потрібна для того, щоб в країні всі спали спокійно. Наприклад, вчитель в школі отримує лише тоді мізерно, а як невчасно вона буде, до лікарні поспішає, як болить де щось враз. Мами є, що доглядають ще маленьких діточок. На роботу не можуть, хоч родина багата. Тут кожен повинен сплатити податок.
Мне очень сильно нравится все, ну, работать с бухгалтерскими и банковскими документами.
Катерина вже закінчує навчання, звісно, що своє майбутнє пов'язує з обраним фахом.
А потом, ну, начнется, ну, госэкзамен и все, выпускной, вручение диплома, аттестатов. Э, И потом, ну, потом кто куда-то, кто выше поступать, э, кто работать, а кто одновременно либ- и работать, и заочно учиться.
Ми пишаємося нашими випускниками, вони вдячні альма-матер, а ми ними пишаємося. І у нас є три випускниці, які на, зараз на сьогоднішній день вони працюють в податковій інспекції. І це буде мотивація для студентів, щоб далі продовжувати навчатися і де можна себе реалізувати стосовно даної спеціальності, хоч бухгалтерського обліку, хоч економіки підприємства.
Студенти висловлювали свої думки щодо існуючої системи оподаткування, задавали питання запрошеним гостям.
Закінчите цей технікум, будете працювати, ви всі будете сплачувати податки, ви всі прочувствуєте, що таке податковий тиск. Так от, задача держави, задача податкової е, е, інспекції, так, щоб податковий тиск на, на всіх вас був одинаковий.
Усі недосконалості існуючої системи, розмір ставок, підходи до стягнення податків і далі вдосконалювати їм, майбутнім фахівцям, аби було розуміння.
Я узнал много нового о, о податках. Мне это пригодится в жизни. Может быть, когда я буду заниматься предпринимательской деятельностью, чтобы знать все особенности сплаты налогов. Потому что в наше время без налогов сейчас никуда. Э, На ней, на системе, на это держится вся страна наша. И мы обязаны ее сплачивать, как э, добросовестные граждане нашей страны.
До речі, податкова інформує, на Лозівщині є перші мільйонери. Доходи на суму понад мільйон гривень, отримані у минулому році, задекларували три мешканця Лозівщини. Мабуть, сучасні мільйонери свого часу добре навчалися в школах. Втім, сьогодні є змога не тільки добре, а й залюбки навчатися. Яскравий приклад тому – науково-педагогічний проєкт «Інтелект України», який цього навчального року запроваджено у Лозівському ліцеї номер чотири.
Лозівські педагоги переймають досвід харківських колег і успішно реалізують його на практиці. За науково-педагогічним проєктом «Інтелект України» поки що навчаються першокласники, адже програму перший рік як запроваджено в ліцеї. Вона покликана, говорять педагоги, перетворити навчання в школі в справжнє задоволення.
Їх завжди чекає тут якась, можливо, інтрига, якийсь сюрприз. Діти багато співають, читають, малюють, знають віршів.
Якщо ми співаємо, діти згадують мультфільми. Якщо ми виконуємо якісь завдання, то ми теж граємо. Ми змагаємося, ми працюємо в групі, в парах, тобто постійно йдуть ігрові моменти. І увага дітей більш сконцентрована на таких малюнках, на музиці, на якихось відеокліпах.
Саме так зараз учні повторюють абетку, а це вони вже вимовляють звуки. Ігри, яскраві картинки, музичний супровід – все це неабияк привертає увагу дітей, тим паче інформацію відображено на великому екрані.
Від верхньої рядкової похила до третини робочого рядка. Праве заокруглення до верхньої рядкової. Похила до третини робочого рядка. Праве заокруглення до середини.
Ось так учні першого класу ліцею навчаються писати літери, а ще вони у такий спосіб дізнаються про материки. З першого класу поглиблено вивчають англійську.
Одним дітям треба побачити, іншим почути, третім слухати тільки вчителя. А науково-педагогічний проєкт передбачає, що дитина може не тільки прочитати, вона може побачити, вона може почути і повторити.
Самі учні на запитання, чи цікаво їм навчатися в школі, відповіли позитивно, щоправда, причина в кожного була своя.
У уроці математики є великі перегони. Я там дізнаюсь багато цікавого і нового. Я люблю писати, читати і рахувати. Та тут комфортно і затишно. У нас в класі є телевізор, ми за допомогою нього вчимося. Ми ходимо до басейну і там загартовуємося. Цікаво і весело проходять уроки. Я вмію рахувати, писати і читати. Тут є друзі, я люблю з ними спілкуватися.
За програмою «Інтелект України» ці учні навчатимуться до закінчення школи. Старшокласники, на відміну від учнів інших класів, на уроках розв'язуватимуть завдання олімпіадного типу, причому з усіх предметів, говорять педагоги. Наскільки дана програма утвердиться тут в своїх позиціях, залежатиме від бажання батьків дітей.
Якщо батьки виявили бажання, якщо вони мають це бажання, якщо вони до цього прагнуть, ми прикладемо всі зусилля, щоб дійсно цю програму підтримати і за нею працювати.
Як буде далі, покаже час, а на наступний навчальний рік такий клас уже практично сформований, повідомили в ліцеї.
Напередодні двохсотріччя Тараса Шевченка колектив Панютинської загальноосвітньої школи номер два презентував у своєму навчальному закладі літературно-музичну композицію «Кохані жінки» Тараса Шевченка. Школярі разом зі своїми вчителями перетворили свято на справжню театралізацію, завдяки чому глядачі зуміли потрапити в ті часи, коли жив і творив великий Кобзар, дізнатися про цю мало кому відому сторінку з життя талановитого митця. Шевченко, як свідчить історія, рано втратив батьків, залишився на самоті. На його життєвому шляху траплялося багато вродливих і розумних жінок. Втім, знайти єдину, з якою поет прожив би у любові, мирі й злагоді все життя, йому не судилося. Шевченко помер одинаком. Трагічна доля поета чітко простежується в його неперевершених творах. Майстерно це продемонстрували учні школи. Вони також співали пісні, грали на музичних інструментах, чим неабияк порадували глядачів, в тому числі і почесних гостей.
Ми повернулися в історію життя великої людини, яка кожним словом нас запалювала на життя, на досягнення, а тема кохання, яку ви сьогодні так достойно поклали перед нашими очима, це взагалі та частина життя генія, яку рідко хто міг озвучити вміло.
Протягом останніх двох століть потужна енергія творчості Тараса Шевченка живить наш народ. Ми не перестаємо захоплюватись його віршами, його прагненнями, його почуттями до рідної землі. дев'ятого березня виповнюється двісті років з дня народження Кобзаря. З нагоди Національного Шевченківського дня оргкомітет виконавчого комітету запрошує усіх лозівчан та гостей міста на урочисту церемонію покладання квітів до скверу імені Шевченка, яка відбудеться дев'ятого березня о десятій годині. А ми рухаємося далі. четвертого березня відомому українському поету і композитору Володимиру Івасюку виповнилося б шістдесят п'ять років. Івасюка вважають одним із засновників української естрадної музики. За своє недовготривале життя Володимир Івасюк прожив усього тридцять років. Він написав більше ста пісень, серед яких найвідоміші «Червона рута», «Водограй» давно стали улюбленими всього українського народу.
Його пісні, коли ще вони були написані, «Червона рута», «Водограй» і багато-багато інших, це коли ще не знали, що він автор і композитор, а тільки ці пісні були проспівані артистами на сцені, то думали, що це народні пісні, що народ склав їх. А потім вже пізніше знали, що це пісні Івасюка. Хоча зараз вони стали дійсно народними.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх.
Міська бібліотека пам'яті талановитого митця присвятила виставку «На перехресті музи і долі». Уже четвертий місяць Україна перебуває у стані політичної, соціальної та психологічної напруги. До всіх подій у Києві, а сьогодні ще й у Криму, додалася акція, яку прозвали «Ленінопадом». Хвиля повалення символу Радянського Союзу котиться Україною. Такі заклики лунають вже й у Лозовій. Які настрої та думки городян з цього приводу?
Відношення до Леніна в кожного своє. І якщо цей наш пам'ятник, він існує в Лозовій, то я вважаю, що він повинен існувати. Це частина нашої історії. А вже відношення в кожного своє. Будь ласка, хто хоче, хай квіти принесе, хто хоче, хай.
Я против. Ну, не хочу, чтобы сносили наш памятник.
Я против. Садить на таких, що зносять Леніна.
Ваше отношение к этому?
Против. Зачем? Это вождь, который поддержал наш народ. Зачем его валить?
Ну, сламаємо. А що на місто поставимо? Ну, є, осталося покоління, те, що ну, ходить, воно там цвіти положе, поклоняється. Віра якась должна в людини бути. Одні в церкву, одні до Леніна йдуть. Я думаю, що він должен стояти, як і стоїть. Це людина, коли витратила свій труд, колись зробила цей пам'ятник. Я думаю, він і рядом з музеєм, рядом з музеєм, ну хай, якщо вони хочуть, це тоталітарний режим, що це пам'ятник тоталітарного режиму, ну хай приходять і розкажуть, що це тоталітарний. Я відношуся до цього негативно. І з того, що ми його завалимо, нам лучше завтра не стане жити абсолютно нічого.
Я против того, чтобы завалили памятник Ленина. Мы выросли на идеях Ленина.
Я против, потому что мы как работали над ним всем этот. И строили, как в наше время все было. Конечно, против.
Я против этого.
А что вы знаете о Ленине? Или это принципиальная позиция? Расскажите.
Не, ну я просто против и все. Он никому не мешает.
Этот памятник, я считаю, он не мешает никому. И если у кого-то какие-то принципы, то я так не считаю. Все свадьбы, все, как бы у нас тоже свадьба была, и у моей дочки свадьба, все возле памятника фотографировались, всегда это в памяти. Ну, не знаю. Если придумают какой-то суперкрасивый памятник.
То есть идеологические моменты вас...
Нет, нет, совершенно.
Памятник должен...
Да, да.
Я против того, чтобы как бы историю уничтожать. Это наша история, мы должны ее помнить. Если не будем, не будем помнить ошибок нашего прошлого, извините, мы их будем все время повторять и повторять, и наступать на те же самые грабли. Я говорю, ну, просто нашему правительству надо сделать, ну, подумать и вспомнить нашу историю, и к чему были эти последствия. Конечно, сейчас другое время, современность, но Все-таки прослеживается та же тенденция. Все идет по спирали, история развивается. У нас много людей, которые еще жили при Советском Союзе, старики, ветераны, которые для этой память для них это священно. Почему это разрушать? Я не понимаю. Я против разрушения.
Мое мнение такое, ну, если уже, э, как говорится, оно уже все отжившее, уже свое, но только не надо их ломать. Надо, если, если хотят люди снести, цивилизованно это нужно все сделать.
Цивилизованным образом, да, и пускай поставят где-то для истории.
Не надо ничего ломать, ничего не надо вот так вот похабить, потому что это наша память, это наша история.
А вот так вот,
Ну, хотят убрать, если уже, ну, уберите его цивилизованно, где-то его, да.
да, если по всей стране начали убирать, пускай убирают. Ну, не так, як от показували, накинули петлю, там звалили. Аккуратненько, цивилизованным образом, пускай снимут и поставят туда, где они считают нужным, пускай будет для истории, да.
Если уже так хотят его сильно убрать, этот памятник.
Я против, потому что это как-то хотя бы что-то к нашим детям, ну, остается, получается. Можно, она идет, например, я с дочкой иду, гуляем по площади, она говорит: "А кто это?" Я ей рассказываю, кто это. Ну, я против.
Как бы это история. Ну, а куда ж без нее? Я считаю, это неправильно. Оно стояло, как бы, дети учили это, я учил в свое время. Про памятники, про Ленина. А сейчас зачем?
Я категорически против. Надо сначала разобраться в этом деле. Вот Лозовой памятник сильно красивый, а вот в Харькове это больше памятник архитектуры. Ну, зачем его сносить? Ну, с него снесут. Потом что поставить? Золотой унитаз. Я лично, я лично согласен. Сейчас провести, как говорится, нужно ли это жителям. Согласны, не согласны. Убрать легко, а построить.
Наразі в Україні актуальною стала інша акція «Єдина країна, єдина страна». Сподіваємося, що здоровий глузд та природне бажання всіх людей жити мирно переможуть амбіції політиків. На цьому крапка. Про все інше вже у п'ятницю.